Вітаю, Тігра! Ми сьогодні на риболовлі втрьох. Валера Гірлянда, Сашко зараз знімає і я, Dimon Fish. Ми сьогодні приїхали ловити судаків і величезних лящів. Валера Гірлянда буде ловити на гірлянду. В нього маленькі такі чортики є. Так?
Багато.
Багато є. Я сьогодні буду ловити, як і минулого разу, на ось таку паличку. Все у нас синкрой, довжина її складає 70 см. Разом з катушкою Daiwa Fuego, Daiwa Freams 2 500 і жилка Dual Hardcore. І от вам коротенька вставочка, як я минулого разу величезних щук ловив на цей прутик. Та ти що, вже скільки з ним пораюсь? Хвилин 5 вже пораюсь.
Ну да, десь так.
Та що це таке у нас?
Та це щука більше всього.
Та я не знаю, що це. Ого, ого, мамка, друзі, подивіться! І пацаки немає.
Нема.
Зараз зріже. Сашко, давай бери руками. Ви бачили? П'ятерка, а то і сімка. Побачили, яку щуку мантиляв? А також ще були судаки. І ви, до речі, можете тут в куточку переглянути минуле відео. Але сьогодні, як там кажуть, ще краще буде клювати. Тому ми ще більше підготувалися і взяли з собою все-таки гірляндістів.
Гірляндістов.
І як казав Воротняк, якщо всі люди на водоймі, значить стопудово буде риба.
Буде.
Так що дивіться, не перемикайте, далі тільки цікавіше.
Підписуйтесь.
Погнали! Дивіться, скільки білої риби. Осе лящ. Осе он рядки стоїть судаки. Ось, бачите, скільки риби. Тут у нас риба, я вже нагадую, малює тільки до кілограму, ну більше пів кілограма. Бо висока частота і маленько відсікає. Тобто і мусора навіть немає. Але тут малює все підряд. От маленька риба, це вже велика. І піддивіться, скільки, точніше, подивіться, скільки ж все-таки малює в нас мирної риби. А там, де мирна риба, то там має бути і хижа, пастухи. Бо неодноразово бачив на підводному полюванні ось таку картину. Ось дивіться, що це взагалі якась аномалія пішла. Ось це плотність риби. А усе, мабуть, вже, бачите, це вже, мабуть, толстолоб в толщі води. 4 полоси малює. Ось. Це толстолоб, напевно, ось він так.
Так що зараз тут розпочнемо ловити на балансир і на віб. Сашко сьогодні знову на балансири, а я на віби. Сьогоднішню риболовлю розпочну з цієї приманки. Це у нас віб Сойокі Пульс 75S, колір HU. Ось зараз під нами глибина приблизно 9 метрів. От ми його зараз опускаємо і будемо чекати, поки приманка торкнеться дна. Потім 10-15 см, ось торкнуло з дна, ось вимотуємо 10-15 см, даємо паузу, потім такі невеличкі коливання, як можна от побачити, знову пауза і заводимо нашу приманку підкиданням. І також робимо паузу приблизно секунда півтори. Знову така сама маніпуляція, трошечки піддергаємо його, пауза, заводимо і чекаємо. О, перший на сьогодні. Зараз дізнаємось його, який розмір. Ой-ой-ой, друзі, ви подивіться. Ой, як він пішов. До речі, фрикціон зараз треба настроїти. Ось. Подивіться, який величезний.
Чопик?
Все не чопик, Сашко, я навіть не знаю, як це сказати. Подивіться, друг. За два гачки взяв. Ось. Ти таке бачив?
Ого.
Дивись. Пливи.
А эти ножницы.
Ну що, клює щось чи ні? А що ти ще на курточках сидиш? Як зимня риболовля в тебе?
Що?
А що не на досці, а на корточках сидиш?
Та це дурдом вообще.
Так тобі потрібно було всю паличку туди.
Подиви, в тебе Титанік.
У мене що-то типа такого є.
О, Саня.
Ні, так її потрібно було зробити.
А ти на якорі?
Ні.
А, теж ні.
Усе в нього гірлянди, ти що? Усе людина.
І що, було щось?
Одна покльовка була.
Ну, білі тут стоїть.
На що?
Та немає її вообще, де ви її бачите? Нету льда, не біда.
Ага.
Ми знайдемо вихід з положення. <laughs>
А ну, Сашко, що ти там на рапалу взяв? Ось Сашко на рапалу спіймав.
Та ти що, диви, яке маскіно.
Такий невеличкий красунчик.
Чопік, чопік. Це навіть страшно чопіком назвати.
На світофорчик. На нижній гачок.
Ага.
Тримай свого маскінонга.
Давай, будемо випускати його.
Ось, сидить. Зараз дізнаємося, що там у нас сидить. Давить, наче фрикціон трошки ще штовхає. А що це за розмір такий, га? Зараз дізнаємось, друзі. Під човника веде. О, так це у нас ще заліковий розмір. Ось він. Як бойка гуляє. Ось. Ну, майже заліковий. Але такий приємний. Взяв нас на віба.
До цього, до речі, кидав ще колір рожевий, жодного клювання не отримав. Вирішив знову поставити все бите стекло і знову клювання судака. Так що будемо його відпускати. Ось все. Пливи, красунчик, не страждався ти. Давай. Ну як пішов. Все вподобайка. Будемо чекати на папку, на мамку його. Ось легенда, на котрій неодноразово я вже ловив судаків і на спінінг, і зараз в отвес буду на нього впиратися. Тобто він мені дуже подобається. Ось він такий. Вже весь кусаний. Десь рибалок 11-12 я на нього рибу ловив. І судаків, і щук. Ті, хто дивиться мій канал, то він бачив. Балансири я сьогодні не пробував, бо там і рапали, і акурати, таке ще. Ну, тобто впираюсь більше сьогодні ось такі приманки. Так що не будемо витрачати зайвий час і одразу спробуємо ще на інший заход на цей віб половити. Так що вважаю, зараз знову щось буде цікаве. О, сів. На паузі, ви бачили, друзі? О, все вже розмір нормальний. Вирішив змінити приманку, поставив інший віб і одразу клювання. Аж фрикціон тріщить. Зараз дізнаємося, що там. О, щука! Щука, друзі. А ні, судак, судак, судак. Але такі вже. Кіла півтора. Ай, куди ти пішов? Куди ти пішов? Тільки не рви, не рви, не рви. Десь, да, півторуня. Ось він. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Осей. Ось, взяв, взяв, друзі. О! Десь кіло 200, кіло 300 має бути. Зараз все вам покажемо. Ось такий красун, бачите? Накрив його. Тобто була пауза, він його вдарив. Пасивний судак зараз стоїть, але такий заліковий. Такого красення можна і забрати. Вважаю, що нічого страшного не буде. Красивий такий. Ну, ще буде клювання, зараз дізнаємося. Що, сів? Спіймав? Який? Показуй.
Малюнький, диви який.
Ось за тим дітвору ловиш. На понтон 21.
Але диви. Не.
В шахті.
А ми пливемо у човні.
І так добре мені.
І рибка клює, і ми на природі. Так що, друзі, що там, друзі?
Це вподобайка, а далі тільки цікавіше.
Ось. Щось я тарабаню. Якщо то не Сашка чіпанув його балансира, то, напевно, рибка. Що це там таке? А, ось він. Красень. Ось який величезний. Величезний, друзі. Але взяв на покачуванні, коли нашу приманочку качав. Зараз тебе відпустимо. Давай. Ай-яй-яй, навіщо кусатися? Пливи. Пішов. Є? А ну, що там в тебе?
Більш-менш такий.
А ну, давай, давай, давай. Більш-менш. Ну, давай сюди його.
Чо?
Ось Сашко взяв. Більш-менш. Який тут більш-менш? Тут
Так я сьогодні взагалі по бебікі. Я, короче, бебі-кілер.
ось. Понтон 21.
Ну а ти думав?
Він таку дітвору ловить. Минулого разу жодного не спіймав на балансіра, а сьогодні хоч на віби, хоч дітвору ловить. А ми чекаємо крупного. Подобається мені така рибалка, все значно краще, ніж ми з Сашком би зараз би бігали десь по обвідному каналу. Намагались би спіймати великого якогось там судака, велику, величезну щуку. А клювала би така сама малеча, такі маленькі би судачки і такі маленькі би щурятка. А так, є вірогідність спіймати щось велике, навіть сома. Ну і здебільшого я навіть не уявляю, як зараз можна в таку прохолодну погоду, коли вода у нас зараз приблизно 1-2 градуси тепла, бігати в вейдерсах. Да, Сашко? Давай, ловись, рибка велика і маленька. Єсть, ось, осе вже велика. Я ж кажу, ловись, рибка велика і маленька. Осе вже велика сіла. Ну, мені так здається. <coughs> Ой, підбарений. Ой, який величезний, ой, який величезний. Цьомкать буде Сашко перед тим, як буду випускати його?
Нам такі не треба.
Нам ні, а люди ж таких беруть. Я навіть знаю, чому вони беруть. Бо вони всі кажуть, що це найсмачніший розмір судака. Вони його на тараньку роблять. Пливи, малеча.
Ого, так вдарив. Що?
О, оце вже він, да.
Оце вже він.
Ну що.
Ну все, не буду показувати приманку.
А ось Сашко вкліпав такого судачка. Ну, приблизно кілограм має в ньому бути, менше, ніж мій, але такий також заліковий.
Ой, та хейтери скажуть, що там нема не 42, не кілограм, а 300 грам.
Що Сашко мене сьогодні здивував? Це найбільша його риба за дві риболовлі з човна в отвес. Він задоволений, як ото біла качка. Бігає тут по човну, стрибає, каже, в мене судак, в мене судак, величезний. Задоволений риболовлею. Скільки на гірлянду набомбив?
Максимально, але. Та трохи, але не комфортно.
Ану, ану, покажи, Сашко.
Але не комфортно.
Ану, дістань тут пару рибинок.
Але не комфортно. Дуже, блін.
О,
Ого, так дивись, які лящі.
батони, бля.
Ну, ось вони.
Це вам не хухри-мухри.
Та ми зробимо інакше. Нам вже так от цікаво, о, Трамп. І все на Який там лід? Навіщо чекати льоду, якщо клюють ось такі підлящики? І, до речі, всі залікові.
Сінець, густіра.
Ну, ось середній розмір. Непогана риба. І все це, друзі, зараз, коли дуже риба пасивна і міжсезоння. І він намантиляв ось таких підлящиків.
От
Страшна людина.
Так що, Сашко, подобається тобі риболовля?
Пойдет. Так що підписуйтесь на канал, далі тільки цікавіше. Погнали додому.
Парам-пам-пам. Пам.
Погнали додому.